чотирнадцятого березня відзначаємо День українського добровольця. Щороку, чотирнадцятого березня, в Україні відзначається День українського добровольця. Цей день встановлено постановою Верховної Ради України від сімнадцятого січня дві тисячі сімнадцятого року номер тисяча вісімсот двадцять два дріб вісім на вшанування мужності та героїзму захисників незалежності, суверенітету та територіальної цілісності України, сприяння подальшому зміцненню патріотичного духу у суспільстві, посиленню суспільної уваги та турботи до учасників добровольчих формувань та на підтримку ініціативи громадськості. Наш коротенький відеоекскурс в історію цього дня хочеться розпочати словами Максима Музики. Коли навала йшла зі сходу, коли палав вогнем Донбас, вони стояли там стіною, тілами захистили нас. Україна нині переживає найбільше випробування у своїй новітній історії – збройну боротьбу з російським агресором за власну незалежність і територіальну цілісність. Наші мужні оборонці, які сьогодні гідно дають відсіч ворогові, стоять в одному ряду з цілими поколіннями борців за волю і державну самостійність. Воїни Русі України, лицарі Костянтина Острозького, козаки Петра Сагайдачного, Богдана Хмельницького, Івана Виговського та Івана Мазепи, воїни армії Української Народної Республіки та Галицької армії Західноукраїнської Народної Республіки, антигітлерівської коаліції часів Другої світової війни, Української повстанської армії, мужньо здобували героїчні перемоги та віддавали свої життя за українську землю. Серед добровольчих формувань, котрі гідно долучилися до відсічі ворогу в двадцятому столітті, слід згадати загони вільного козацтва та гайдамацький кіш Слобідської України в часи Української революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять першого років, січовиків Карпатської Січі тисяча дев'ятсот тридцять восьмого — тридцять дев'ятому роках, воїнів УПА та партизан в часи Другої світової війни. Завжди, у найважчі часи нашої історії, знаходились відважні, які добровільно брали зброю до рук і ставали на захист своєї батьківщини. Навіть побіжній історичний екскурс свідчить, що феномен добровольства здавна притаманний українцям. Одним із перших прикладів добровольства можна назвати Запорізьку Січ, воєнізовану структуру з добровольчих батальйонів, які століттями боронили Україну. Інший яскравий приклад, приклад, але вже з новітньої історії України – легіон українських січових стрільців, що теж формувався виключно на добровільчих засадах. Події Першої світової війни, протистояння Австро-Угорщини та Росії українці вирішили використати задля втілення заповітної мрії про незалежність України.
До лав українських січових стрільців записались майже двадцять тисяч добровольців. Але згодом австрійська влада дозволила лише двом тисячам п'ятсот воякам прийняти присягу і утворити легіон У С С. Варто зауважити, що тоді, в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році, так само, як і в дві тисячі чотирнадцятому, українські добровольці нічого не мали. Вони були найгірше озброєні, взуті та одягнені, але попри це зажили слави як найвидатніші вояки. З нами йшли в наступ українські добровольці. Це, мабуть, найкращі відділи з усієї австро-угорської армії. Йшлося в німецькому повідомленні з фронту до командування Південної армії. Півтора роки знадобилось стрільцям та австрійському командуванню, щоб офіційно оформити українські, українських добровольців як окрему бойову одиницю – полк У С С. Саме тоді на західноукраїнських землях розпочався і потужний волонтерський рух. По суті, місцеве населення одягало і годувало українських добровольців, надсилало на фронт так звані любистки, спеціальні посилки пакунки. Потім було полум'я Другої світової війни. І знову добровольці першими ставали на захист вітчизни. Згодом Революція Гідності та початок воєнних дій на сході нашої держави, коли тисячі звичайних українських громадян, кинувши власні справи, навчання, роботу, бізнес, родини, спочатку пішли на Майдан країни, висловлюючи протест проти антидержавної політики тодішнього вищого, вищого керівництва країни. А потім зі зброєю в руках першими протистояли озброєній до зубів російської армії. Нині добровольцем став увесь український народ. Ті, хто прийшов до центрів комплектування та поповнив ряди Збройних сил України, ті, хто став до лав територіальної оборони, ті, хто всіляко допомагає захисникам і готовий стати до їхніх лав завтра. Наша готовність добровільно стати на захист України є вирішальною запорукою нашої перемоги. Українські добровольці – це символ звитяги, самопожертви та героїзму. Дата на пошанування українських добровольців, чотирнадцяте березня, обрана не випадково. Саме в цей день, у дві тисячі чотирнадцятому році, на тренувальну базу в Нових Петрівцях з Майдану Незалежності вирушили перші п'ятсот бійців-добровольців самооборони Майдану для формування першого добровольчого батальйону. Чоловіки і жінки самоорганізувалися та вирушили на схід України на захист нашої держави та її суверенітету.
Одна з головних причин формування окремих незалежних батальйонів учасниками Майдану, котрі вирішили боронити державність на фро-, державність на фронті, це бажання захистити Україну, залишаючись разом із побратимами, з людьми, що стояли пліч-опліч на барикадах або були товаришами з патріотичних рухів. Навесні того ж року при облдержадміністраціях було розпочато набір до батальйонів територіальної оборони, що формувалися з мешканців добровольців областей під керівництвом Міністерства оборони України. Одночасно створювались добровольчі формування Національної гвардії України, патрульної служби поліції особливого призначення під керівництвом Міністерства внутрішніх справ. Окремо добровольці формувалися незалежно від державних силових структур добровольчі батальйони, які стали щитом на захисті України на початку російської збройної агресії. Внесок добровольчих формувань у захист незалежності України під час збройної агресії Р Ф на сході нашої держави в дві тисячі чотирнадцятому році важко переоцінити. Тоді, в дві тисячі чотирнадцятому році, добровольчі батальйони дали змогу провести мобілізацію, відтак, по суті, врятувати українську державність від загибелі. Під час збройної агресії Р Ф на сході України добровольчі формування брали участь в оборонних і наступальних операціях. Так, в обороні Донецького аеропорту поряд із спецпризначенцями третього окремого полку, бійцями сімдесят дев'ятої, вісімдесятої, вісімдесят першої та дев'яносто п'ятої окремих аеромобільних, дев'яносто третьої та сімдесят другої окремих механізованих бригад, першої окремої танкової бригади, п'ятдесят сьомої окремої мотопіхотної бригади, дев'яносто першого окремого полку, дев'яностого окремого аеромобільного та сімдесят четвертого окремого розвідувального батальйонів, бійцями полку Дніпро один брали участь і бійці добровольчого українського корпусу та батальйону ОУН і інші. Загалом в боях дві тисячі чотирнадцятого — дві тисячі п'ятнадцятого років російсько-української війни на сході України брало участь майже сорок добровольчих батальйонів. Вони були першими, хто став на захист держави в умовах збройної агресії. Вони пройшли пекло найтяжчих бойових операцій – Широкине, Іловайськ, Мар'їнка, Донецький аеропорт. Переважна більшість з них згодом перетворилась на військових, е, військові частини силових структур. Новий виток розвитку добровольчого руху надав Закон України про основи національного спротиву, що був ухвалений шістнадцятого липня дві тисячі двадцять першого року. Відповідно до цього закону, добровольче формування територіальної громади – це воєнізований підрозділ, сформований на добровольчій ос-, основі з громадян України, які проживають в межах території відповідної територіальної громади, який призначений для участі у підготовці та виконанні завдань територіальної оборони в межах території відповідної територіальної громади.
Після того, як Кабінет міністрів України постановою від двадцять дев'ятого грудня дві тисячі двадцять першого року номер тисяча чотириста сорок дев'ять затвердив положення про добровольче формування територіальних громад, в Україні почали створюватись перші добровольчі об'єднання для територіальної оборони. Розгорнулась ціла мережа таких формувань. Їхня діяльність здійснюється під безпосереднім керівництвом і контролем командира військової частини Сил територіальної оборони Збройних сил України за територіальним принципом. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Росія розпочала широкомасштабне військове вторгнення на територію України. Країна-агресор із перших днів завдає ударів по цивільному населенню та інфраструктурі. Відповіддю на вторгнення став, зокрема, масштабний добровольчий рух. З перших годин вторгнення сотні тисяч українців добровільно стали на захист батьківщини, вступаючи до лав Збройних сил України та територіальної оборони. Десятки тисяч для цих повернулися за кордону. Серед тих, хто добровільно взяв у руки зброю, відомі спортсмени, зірки, люди різних професій. До українських добровольців, які зголосилися захищати свою державу, доєдналися і іноземці. Українська держава закликала їх спільно боротися за мир і демократію в Європі та всьому світі. Указом президента від двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять другого року номер вісімдесят два з першого березня дві тисячі двадцять другого року було запроваджено безвізовий режим в'їзду в Україну для громадян іноземних держав, які бажають вступити до Інтернаціонального легіону оборони України, крім громадян держави-агресора. В Україну продовжують прибувати добровольці з різних країн світу, що стали на захист територіальної цілісності нашої країни. Зголосилися допомогти колишні військовослужбовці з Польщі, Швеції, Данії, Німеччини, Фінляндії, Великої Британії, С Ш А, Латвії, Литви, Японії, Нідерландів, Сирії, Лаоса, Індонезії, Ічкерії, Грузії та багатьох-багатьох інших країн. До речі, наш загиблий герой, якого було розстріляно за слова «Слава Україні», був громадянином Молдови. Схиляємо у скорботі свої голови в пам'ять про тих добровольців та воїнів, які полягли на полі бою і не повернулися додому, до рідних домівок, до своїх батьків, матерів, коханих та дітей. Вони врятували нашу батьківщину від ворога. Вони дали можливість нашій державі рухатись на шляху інтегрування в європейську спільноту та днем за днем перетворювати Україну в заможну, процвітаючу країну. Вічна слава героям, які полягли за Україну. Герої не вмирають. Подвиг українських добровольців житиме у віках.
Слава українським добровольцям! Слава героям!